Вітаю всіх глядачів телеканалу «Альта». На часі чергова порція останніх подій з життя нашого міста і району. Цього разу відеокамері огляду новин вдалося зафіксувати немало цікавого. На початку коротко про головне. Процес надання земельних ділянок під забудову розпочнеться. Депутати міської ради затвердили план зонування території Переяслава-Хмельницького. Аграрії б'ють в усі дзвони. Що робити, аби податкові зміни не знищили сільгоспвиробництво? Це й не тільки обговорювали хлібороби під час чергової наради.
Це основне з питань на сьогоднішній день.
Грип не полишає територію України. Погодні умови для існування вірусу сприятливі. Як вберігаються переяславці?
Я дома оберігаю шипшину, треба пити, щоб захиститися.
Наша землячка, юна співачка Валерія Христюк стала учасницею першого шоу «Концерт Хол Тандем». Що це за проект? Нетривале затишшя. Бойові дії на східних рубежах нашої держави, незважаючи на всі дипломатичні домовленості, продовжуються. Протягом кількох останніх днів у режимі бойових атак зі сторони противника живуть чи не всі куточки Донеччини та Луганщини. У четвер унаслідок бойових дій на сході загиблих серед українських військовослужбовців немає, двох бійців було поранено. Про це вчора на брифінгу повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко.
На Луганському напрямку противник здійснив один постріл з переносного протитанкового ракетного комплексу. Це сталося у Слов'яносербському районі. На Донецькому напрямку противник порушував режим тиші по всьому фронту. Зокрема, важке озброєння ворог застосував на Світлодарській дузі та в районі Горлівки. Переважна частина обстрілів незаконних збройних формувань була прицільною. Унаслідок бойових дій загиблих немає, але двоє наших воїнів отримали поранення.
І до новин місцевих. Жителям кооперативу «Переяславський Шанхай» більше не доведеться сплачувати непідйомні суми за помешкання. По гаманцях родин загиблих учасників АТО не битимуть платіжки за комунальні послуги. А от двоє онкохворих жителів нашого міста отримають фінансову допомогу. Такі не тільки рішення були прийняті переяславськими депутатами в ході чергового сесійного засідання. Народні обранці розглянули 25 питань порядку денного та немало додаткових. Якими є результати обговорень, дізнавайтеся далі.
У ході сесійного засідання переяславські депутати затвердили план роботи міської ради на перше півріччя 2016 року. Обговорили питання виконання програми підвищення безпеки дорожнього руху протягом 2012-2015 років, а також програми розвитку пасажирського транспорту. Детальніше на цих пунктах зупинився заступник міського голови з економічних питань Ігор Герасимов. Але народним обранцям забракло коментарів безпосередніх виконавців програм. Відтак багато питань вони мають, зокрема, до перевізників. Саме тому було вирішено запросити представників цієї сфери діяльності на чергову сесію, заслухати їхні звіти, після чого визнати або ні виконання програм задовільним. А от звернення депутата Олександра Калашника присутні в залі підтримали. Стосується воно двох жителів міста, які мають онкологічні захворювання.
Питання стосується маленької дівчинки, якій 5 років. Вона сьогодні на лікуванні знаходиться в Білорусі, в Республіканському научно-практичний центр детської онкології, гематології і імунології з діагнозом ембріональна рабдоміосаркома. От. І друге питання це стосовно Маринич Ірини Володимирівни. Вона працює у магазині «Лайф» біля вокзалу. Багато хто з нас, я думаю, сталкувалися при поповненні рахунків там чи іншим способом. Тобто людина, теж мешканка нашого міста, от, яка онкохвора і потребує виділення матеріальної допомоги.
У результаті обговорень онкохворим переяславцям було вирішено виділити одноразову фінансову допомогу на лікування в сумі по 5 тисяч гривень. Зменшили цього дня депутати міської ради сплату за комунальні послуги родинам загиблих воїнів АТО. Протягом року за тепло, газу, електропостачання, водовідведення, вивезення сміття та квартплату лише 50% будуть сплачувати Оксана Гриценко, Домініка Дога, Анелія Лазенко та Олена Моруга. Серед іншого заслухали народні обранці також звернення свого колеги Олександра Матвієнка щодо роботи регламентної комісії та всього депутатського корпусу міської ради. Відповідно до нього вирішили внести деякі зміни, які саме озвучує секретар міської ради Петро Бачарін.
Враховуючи заяву депутата Матвієнка від 17.12.15 міська рада вирішила припинити повноваження голови постійної комісії з питань регламенту, я не буду, якщо можна, зачитувати далі, законних інтересів громадян Матвієнка Олександра Володимировича в зв'язку з поданою заявою. Заява додається. Ну і пропонується обрати Шинкаря Юрія Сергійовича головою постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, контроль за виконанням рішення Ради, співпраці з органами самоорганізації населення, законності, правопорядку, запобігання протидії корупції, законних прав і законних інтересів громадян Переяслав міської ради сьомого скликання.
У зв'язку з низкою змін у бюджетному кодексі головний фінансист міської ради Юлія Жарко пропонує внести корективи до скарбниці Переяслава Хмельницького, зокрема в частині формування загального фонду.
Зменшити доходну частину по доходній частині по екологічному податку по трьох кодах доходів на загальну суму 22 400, Щоб не зменшувати загальний обсяг загального доходу, загального фонду, цю суму 22 тисячі 400 передбачити на два нові збори. Це адміністративний збір на проведення державної реєстрації юридичних та фізичних осіб і адміністративний збір на державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Затвердили учасники сесії також містобудівну документацію. Тепер Переяслав має план зонування території, який дозволяє в подальшому розробляти детальні плани територій та виділяти земельні ділянки під забудову. А от жителям кооперативу «Переяславський Шанхай» відтепер не доведеться сплачувати за помешкання понад 3 тисячі гривень. Угоду, що до цього зобов'язувала, депутати міської ради розірвали. Наостанок зауважу, не оминули увагою служителі громади також проблемне питання із передачею Центру профтехосвіти на фінансування із місцевого бюджету. Вирішили створити тимчасову депутатську комісію, яка до 15 лютого повинна вивчити його детальніше, а також надати конкретні висновки. Очолив комісію депутат міської ради Юрій Шинкар. А от у районі першочерговим та болючим питанням залишаються зміни, внесені до Податкового кодексу України. Нагадаю, відповідно до них фактично скасовано спеціальний режим ПДВ для сільгосптоваровиробників та майже удвічі підвищено ставку податку для аграріїв, які перебувають на четвертій групі спрощеної системи оподаткування. Посилення фіскального навантаження на село, як стверджують експерти, може спровокувати ріст цін на продукти харчування і зумовити незворотні руйнівні процеси в аграрній галузі. У найближчій перспективі через вимивання обігових коштів сільгосппідприємств може бути зірвана майбутня весняно-польова кампанія. Хлібороби Переяславщини також нововведеннями занепокоєні, отож укотре зібралися разом, аби обговорити план подальших дій.
Довідка із Держагентства земельних ресурсів і зв'язок із податковою інспекцією. Це основне з питань на сьогоднішній день і подальші наші дії по відношенню збереження спецрежиму на майбутнє, які були за цей період напрацьовані.
Організаціям, про які веде мову директор ПП «Соснова» Юрій Павлушко, протягом тижня домовитися таки вдалося. Переяслав-Хмельницька об'єднана державна податкова інспекція від аграріїв витягу із Держреєстру земельних ресурсів вимагати не буде. Як зауважує начальник структури Іван Саранцев, упорядкування необхідного пакету документів для хліборобів не стане складним процесом.
Для того, щоб перейти на четверту групу єдиного податку на 2016 рік, платникам необхідно подати декларацію по єдиному податку, в яку вказати обсяги реалізованого власної продукції, ну, там, Форму пам'ятки ми вам роздали, там, в принципі, там прописано. І один момент. Є ще це відомості там, чи витяг з Держкомзему про наявність там земельної ділянки. Значить, така у нас коллизия прошла, что оценка земли не проводилась больше 20 лет, поэтому ці витяги не дійсні. Значит, с Держкомземом мы договорились о том, что выработали определенную форму справки, яка буде задовольняти і їх, і нас, і в принципі і вас. Ви звертаєтесь до органу Держкомзему, вони видають вам довідку, і з цією довідкою ви йдете до податкової, подаєте звітність, і вам ніхто ніяких питань не задає.
Присутні в залі сільгосппідприємці радіють, що між податковою та агентством земельних ресурсів нарешті знайдено компромісне рішення. Та все ж занепокоєні подальшою долею спеціального режиму, відповідно до якого більшість аграріїв донині сплачували податки. Вирішили боротися за його збереження і першим кроком стануть листи на ім'я представників української влади.
Тому сьогодні відстоять питання спецрежиму, це дуже важливо. Сьогодні це всі підтримують це питання. Значить, його запускаємо туди. Питання зміни в статтю 18. Ну, його треба просто пускати кожен місяць, тому що її треба змінити. Вона теж у нас як бомба висить. І вже скільки ми років працюємо, тільки доходить до нового року, і ми впираємося весь час у цю статтю. Півмісяця це колотиться, потім його влада йде нам на поступки, і ми пішли. Так. Його треба обрати вже все, і це буде на законному основанні прийшли, якщо воно буде там далі. Значить, ще які питання сьогодні по тваринництву. Це само собою, хто займається тваринництвом. Це сьогодні аврал номер один, тому що на ринку молока сьогодні йде обвал ціни, на ринку м'яса йде поки обвал ціни, значить, і ринки ті втрачені, ще й податком обложили, хай невеликим, але обклали тваринництво сьогодні. Це сьогодні вже проблема номер один.
Слід зазначити, що подібні зібрання аграрії мають намір проводити й надалі. У ході ж нарад детально обговорюватимуть усі підводні камені нових законодавчих актів, що стосуються сільгоспвиробництва. Міскуватимуть також над тим, як допомогти своїм господарствам і аграрній сфері загалом. Адже нинішні умови розвиток і рослинництва, і тваринництва ставлять у тяжкі рамки, що унеможливлює подальше існування немалої кількості сільгосппідприємств. І до інших тем. Про те, яким видався січень для працівників Переяслав-Хмельницького відділу поліції та над розкриттям яких злочинів працювали оперативники протягом останнього місяця, дивіться у сюжеті Галини Калин.
По вулиці Якушева в селі Жовтневому Переяслав-Хмельницького району невідома особа шляхом пошкодження підсобних дверей проникла до приміщення магазину і здійснила крадіжку продуктів харчування. У нашому ж місті по вулиці Богдана Хмельницького поблизу ЦРЛ зловмисники шляхом пошкодження бокового скла автомобіля марки «Опель Віваро» викрали барсетку з особистими документами заявника. Не втрачати пильності варто і користувачам послуг інтернет-сайтів. Так у пастку аферистів потрапив житель села Пристрім. Невідома особа шахрайським методом за допомогою інтернет-сайту OLX заволоділа коштами чоловіка. І щодо інших важливих подій, 23 січня 2016 року жителька села Гречаників заявила про те, що її онука Наталія Малишко 1986 року народження залишила своє місце проживання і до цього часу не повернулася. Подібний випадок стався 28 січня. О 19 годині 30 хвилин у Переяслав-Хмельницьке відділення поліції поступила заява про зникнення неповнолітнього хлопчика, вихованця Київського обласного соціально-психологічного центру. Як виявилося, дитина самовільно залишила заклад, не повідомивши про це дорослих.
Наші працівники, інспектори Переяслав-Хмельницького відділу, зреагували, виїхали на місце події, знайшли хлопчика в селі Циблі по вулиці Шевченка. На питання, чому він залишив заклад, він не пояснив, просто сказав, що він хотів прогулятися селищем. З дитиною нічого не сталося, вона в нормальному стані. Його родичка проживає в селі Єрківці, бабуся опікун, батьки позбавлені батьківських прав і на даний час він буде перебувати в цьому закладі.
Варто додати, що заяву про зникнення дорослої людини правоохоронці приймуть лише через добу після того, як вона втратила контакт із рідними, за винятком, якщо є ґрунтовні підозри, що проти особи скоєно злочин. Що ж стосується неповнолітніх, то їх шукатимуть одразу. Звертаючись із такою заявою, необхідно володіти певною інформацією про зниклу особу, наголошує інспектор Переяслав-Хмельницького відділення поліції Лариса Чернікова.
Необхідно писати заяву, також надати фото безвісти зниклого. Необхідно знати, в чому людина була одягнена, родинні зв'язки. Також треба вказати прикмети людини, тобто знати шрами, опіки, це відноситься до особливих прикмет.
Уже кілька днів на дворі справжня весна. Синоптики зауважують, стовпчики термометрів на вихідних, а також на початку лютого можуть сягнути навіть 10 градусів вище нуля. Та все ж відлига затримається недовго, і теплий циклон змінять сніг, вітер та мороз. А от медики акцентують увагу громадян на безпеці здоров'я, адже за такої погоди бактерії розмножуються і випадки захворювання на ГРВІ та грип можуть почастішати. Чи вберігаються переяславці та які з профілактичних методів вважають найдієвішими? Про це ми в них і запитали.
Намагаємося не лікарськими препаратами. Ну, ось малюка я чесничком, цибулькою годую, він мене залюбки їсть. Ну, так само і чоловіка. <laughs> Ну, цибуля, чесник в основному. А тоді вже, якщо вже щось більш серйозніше, тоді амізон. Ну, це вже в крайніх випадках.
Я вдома оберігаю шипшину, треба пити, щоб захиститися, бузинову настойку на квітках і бузиновий сок видавлений. Його кипятнуть разок і можна закатувати цілу зиму, можна не боліти грип.
Якщо температура, значить жарознижуючі, звісно, приймаємо після 38 градусів, якщо температура. А так стараємося не захворіти. Не ходимо зараз в такі місця, там, де людно. От. І, наприклад, імбір, чай з імбірем п'ємо, з лимоном. Отак стараємося не захворіти. А як захворіємо, то, звісно, вже ж лікуємося всякими средствами.
Перш за все, особисто щодо мене, я ходжу в храм, часто причащаюся, сповідуюся. Це дуже допомагає. А щодо харчування, вживаю часник, цибулю часто. І буваю часто на свіжому повітрі. Так само і родина. Осінню хворіла. Хворіла осінню, а зимою ні. Я помічала, що коли вживаєш більше овочів, фруктів, часник, цибулю, то краще, ніж якщо їх не вживаєш зовсім.
Або для профілактики захворювання на грип.
Все дуже просто. Більше бувати на свіжому повітрі, особливо при такій погоді. Все. От такий дуже простий рецепт у мене. І плюс, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух з одного боку, з іншого боку, навпаки, гарні думки, скажімо, натуральне харчування, і все буде нормально, фізичні вправи.
У нашому місті із 2011 року діє програма реформування і розвитку ЖКГ. Заплановані заходи втілитися в життя повинні до кінця поточного року. Якими позитивними змінами для житлово-комунального сектору позначиться 2016-й, відповідь дає головний спеціаліст відділу капітального будівництва міської ради Олександр Вітківський.
В цьому році закладено саме перший, і він в пріоритеті буде цей об'єкт виконуватися нами. Це виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію мереж електропостачання по вулиці, в будинку номер 2 по вулиці Богданова. На даний будинок, на жаль, зараз немає газифікації, ми його прийняли на баланс, ТТС від нього відмовився. Надамо людям дозвіл на встановлення індивідуального опалення електричного в кожний будинок, що дасть змогу покращити температурний режим в осінньо-зимовий період.
Ну, зараз вони не отоплюються взагалі ніяк і газового підведення туди зробити неможливо.
У них конвектора.
Зараз у них конвектора, вони гріються конвекторами, слава Богу, що такого морозу немає сильного. І процес підведення газової труби до них, газопроводу, ну, на даний час неможливий. На 2016 рік також плануються проекти по це капітальний ремонт м'якої покрівлі по вулиці Пугачова, будинок номер 4. Також капітальний ремонт покрівлі будинку 53 по вулиці Грушевського, також 57-й будинок по вулиці Грушевського, капітальний ремонт м'якої покрівлі. Також капітальний ремонт азбестошиферної покрівлі по будинку номер 42 по вулиці Покровській і капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж по вулиці Шевченка, будинок номер 50.
Унаслідок падіння гвинтокрила в Казахстані загинуло 5 людей. На Алясці з однієї з найвищих гір зірвалася гірськолижниця. На щастя, жінка, як то кажуть, народилася в сорочці. Вона не тільки вижила, а ще й відбулася кількома синцями. Детальніше про події, якими позначилися останні дні за межами нашого міста в Україні та світі, дивіться у відеодобірці телеканалу «Альта». Європейський суд у Люксембурзі скасував замороження активів екс-прем'єра Миколи Азарова, його сина Олексія, колишнього першого віце-прем'єра Сергія Арбузова, екс-керівника Міністерства палива і енергетика Едуарда Ставицького, а також народного депутата Сергія Клюєва. Причина рішення – не надання достатніх доказів провини вище згаданих осіб. Євросоюз може оскаржити рішення Європейського суду упродовж 2 місяців. Водночас санкції, які діють щодо колишніх високопосадовців від 6 березня 2015 до 6 березня цього року, і надалі чинні. У Казахстані зазнав аварії вертоліт. На борту гвинтокрила під час польоту було 5 осіб, серед яких і дитина. Унаслідок падіння вижити не вдалося жодному пасажиру. Вертоліт зник з екранів радарів у ніч на середу. Пошуки тривали майже добу. Уламки були знайдені в горах. За попередньою версією, через негоду пілот не побачив радіомаяк, зачепив його і втратив висоту. Гірськолижниця впала зі схилу однієї із найвищих гір Аляски, але минулося навіть без переломів. Під час зйомок екстремальних кадрів для фільму спортсменка, маневруючи по схилу, в якийсь момент помилилася і впала. Дівчина пролетіла близько 300 метрів. На щастя, лижниця вижила і відбулася легкими забоями. У Сполучених Штатах Америки відбувся перший політ Боїнга моделі 737 МАКС. Тести тривали 3 години. Четверта версія оригінального Боїнга 737 споживає на 14% менше палива порівняно з попередньою. Зацікавленість у цьому літаку вже висловили 26 авіакомпаній. А от соціальна мережа Facebook збільшила свої прибутки удвічі. Такі дані компанія оприлюднила за підсумками останнього кварталу 2015 року. Загальний дохід корпорації склав понад 5 мільярдів доларів, що майже на 2 мільярди більше, ніж у попередньому році.
Продовжить інформаційну добірку новина із мистецького життя нашого міста. Переяславка Валерія Христюк стала учасницею нового співочого проекту відеоформату. У його рамках 24 січня в Києві відбулося перше інтерактивне шоу «Концерт Хол Тандем». Побувала на ньому і знімальна група огляду новин. Отож, якою родзинкою відзначається проект, які його правила, хто є учасниками, а також коли і де можна буде побачити його відеоверсію, дізнавайтеся саме зараз. Нічний клуб столиці, «Скайбар», популярні українські виконавці, юні таланти, сміливі експерименти, неочікувані вокальні поєднання, креативний ведучий, зіркові експерти та романтично-світська атмосфера. Усе це разом – концерт «Хол Тандем». Перше інтерактивне шоу, де популярні співаки виступають у ролі менторів для юних талантів. Ініціаторами сміливого експерименту є співвласники Creative People Group Михайло та Микола. Хлопці зізнаються, коли тільки подумали про запуск нового проекту, відразу ж вирішили – шоу повинно мати абсолютно неочікуваний формат.
Хотелось сделать что-то нестандартное, оригинальное, уйти от стереотипов. И все-таки дети, талантливые исполнители, у нас достаточно их много в стране. Хотелось объединить этот формат и посмотреть, что получится.
Юні та обдаровані на участь у проєкті відразу ж погодилися. Вже відомих співаків умовляти також не довелося. Незважаючи на щільні гастрольні графіки на концерт «Хол Тандем», час знайшовся у кожного.
Выщипывали время из своего графика. Мы же знаем, что звездочки, которые постарше, они в любом случае заняты, то есть они туда ездят, сюда ездят. Но они в любом случае приезжали на съемки, мы все снимали, все вовремя, все было очень организовано.
Всегда приятно поддерживать определенные коммуникации. Когда есть интересный формат, то, конечно же, звездам самим интересно принимать участие в подобных мероприятиях.
На самом деле все были готовы и всем хотелось этого.
24 січня в Києві пройшов дебютний перший епізод шоу «Концерт Хол Тандем». Своє вміння працювати в парі продемонстрували три дуети. Фіналіст п'ятого сезону «Ікс-фактора», головний романтик країни, учасник відбору на Євробачення 2016 Владислав Ульянич у рамках проекту працює в тандемі з Переяславкою, власницею премії Гран-прі міжнародного фестивалю «Соняшник» Валерією Христюк.
Remember what you forget, oh, it's a long shot. Feel the light shining like the stars tonight. Remember what you forgot, I know it's a long shot, but we're
Другий тандем об'єднав українського композитора, автора, співака і саунд-продюсера Дениса Мусаєва та юну учасницю телепроекту «Голос діти», переможницю «Вокал Старт 2» Дарину Сорокіну. І третій дует представляють фіналістка «Ікс-фактора», учасниця відбору на Євробачення 2016 Ірина Василенко разом із фіналісткою «Маленьких гігантів» Галиною Дубок. А от непросту роботу в ході першого епізоду шоу «Концерт Хол Тандем» виконують спеціальні гості Шмагі Тагіашвілі, Юлія Руднєва, Євгенія Кравченко, Олег Садницький та Олександр Павлик. Сьогодні шоумени, співаки та дизайнери не просто насолоджуються вокальними даними тандемів, а й коментують кожен із виступів, аналізуючи вибір пісень, роботу дуетів у парах та творчий підхід до номерів.
Честно, ребята, вы все абсолютно разные, по-разному талантливые, вы маленькие звездочки. И, естественно, с вами работают профессионалы уже, да, которые старше вас. Абсолютно разные стили вы сегодня выбрали.
Побачити ж усі перипетії, якими було насичене нове шоу, дізнатися, як відбувалися репетиції, а також поспостерігати за процесом знайомства зірок із підростаючими талантами всі охочі зможуть уже в лютому на першому інтернет-каналі Піку ТВ. Тим часом організатори проекту спрямовують свою увагу і на телеефіри.
Телепроект планируется, конечно. В любом случае, мы Creative People Group, но если вы о нас еще не знаете, то мы всегда планируем все наперед и хотим, чтобы мы росли вверх и не останавливались ни в коем случае. И телепроект, конечно же, будет. Но сейчас он сделан под интернет, потому что, ну, большая часть нашего народа сидит в интернете.
Ось такими є останні новини із світського життя. Для переяславців проект цікавий, бо участь у ньому бере наша землячка Валерія Христюк. До речі, про її успіхи в шоу, про дружбу із зірковим колегою Владом Ульяничем, а також про всі цікаві подробиці ми розповімо в наступному випуску новин. Такими були новини останніх днів. Попереду немало цікавих подій, про які ми розповімо в черговому випуску. Якщо ж і ви, шановні глядачі, маєте що показати і про що повідати, телефонуйте за номерами, що на екрані. Не забувайте також стежити за новинами нашого краю в соцмережі ВКонтакті та на Ютубі. До зустрічі в студії вже найближчим часом. Вдалих вам вихідних та хорошого початку нового робочого тижня. На все добре і нехай щастить!